Е, Привіт всім глядачам, е, хто дивиться мій канал, підтримує коннект е, просмотрами і лайками. Е, Дякую вам, дивіться теорії, дивіться історії, е, дивіться все обо всьому, слухайте музику, я придумаю. М, Е, Хочу передати привітання Jess Jess Jess, привіт, і ти, то, е, я тебе кохаю, і ти, то, і е, я чекаю миті, коли ми зустрінемося, і ти, то, е, там вони пишуть, що я товстий, да, це правда, я зараз потовстів дуже, щоб ти розуміла, і ти, то інтересно, откуда вони знають, якщо, якщо я вдома е, сиджу. Ну, ти знаєш, для тебе я і справлюся, і, <laughs> і якщо треба, е, це не проблема, щоб ти розуміла. Е, І то. Е, Головне, щоб ти мене любила таким, який я є. І це в цьому єдина потребність. І все, щоб ти розуміла. Это. Е, І що я хочу сказати, і, і, то, і в тебе є друг, і, это, там, е, і, этот, бразилець, і, это, е, е, знаєш, це твоє личне, там вообще, щоб ти розумів, это, то. Ну, ти, ти помагав, там її захищаєш, і то, то поки это. І, і, это, ти виграв приз, щоб ти розумів. Там є в мене відео, ну Пабло Ескобаром ти не будеш, но Костелло точно станеш, щоб ти розумів. І это, то, там є это секрети, поняв, і будеш все хорошо вести, оба секрети тобі напишу, як і що робити, де брати, і все правильно, щоб ти розумів. Е, Як врачу, ти все правильно, там є це, і це, подивися, і це, і це, подивись коннект, подивись, пошукай. І ти тут виграв приз, просто коли я тобі це передам, ну, якщо ти мудришся позвонить і перший дозвонишся, то ти ще виграєш фільм подарунок. Вони пишуть, е, я дивлюся, пишуть, ти де розкидуєшся фільмами, і це, де ти їх береш. Вас волнує? О, значить, ви знаєте, да, що я беру фільми? Ага, ви знаєте, значить, откіля ви знаєте, хто пише, е, якщо це не з компанії пише. Я ще раз намічаю, що я е, дарував е, фільми, е, мене прийняли там е, в, в, в групу D C, коротше, вони так швидко не приймають, ну ніхто не відписував. Е, Мене заблокували за декілька днів мій аккаунт, я його розблокувати не мог, я навіть не матюкався, нічого там. І це, то не по непонятні причини. Создав новий аккаунт, відписуюся, ніхто не відповідає. На почті на всі написав, на все. Коротше, там відео ще вже декілька місяців висить більше. Подивіться, щоб ви розуміли, для D C і Warner Brothers подарував. І це, то, ну, уверен, що фільм до вас чи дійшов, ну, з других рук вкрали, чи взагалі не дійшов, щоб ви розуміли. Бо е, декілька строк ісправить е, можна було, ну, якщо ви вже знімаєте фільм, у вас є іде, декілька строк ісправить і, і, і получився би новий гарний фільм, другий, який би сподобався всім, бо там е, нормальний фільм е, вищого уровня, щоб ви розумієте.
Так, що я хочу ще сказати, що этот, як його, ще помимо цього я придумаю аніме. І хотів в Японії, по-моєму, в Японії стоять главні компанії аніме, і то, і то самі благочинні які. Е, предложити контракт на десять тисяч аніме, ну, вообще більше, і это, і то. Во-первых, попродлевать старі для аніме, вернуть їх всі на самому вищому класу, щоб вам сподобалося, щоб ви, у мене є ідеї на всі аніме, щоб ви розумієте. І нові аніме. Що, ну, у вас таке твориться, знаєте, китайські, японські компанії, там родственники работають, ворують, воровують, кажуть, що вони придумають. Ну, це не тільки вас. Не думайте, що я вас давлю, или это, или що, или там, э, это, це не тільки вас, це по всьому світу ці гниди є, потім вони кажуть, що це нормально. Знаєте, хто придумає, то придумає ще. То це, це завжди гарно, і, ну, і хто придумає, то придумає ще, і зможе придумати ще. А хто ворує, це так, зачем таких вообще тримати? Не, я, наприм- наприклад, не бачу е, цьому потребності, це як совет всім вам. Бо безполезність. Якщо вони ворують у других ті, хто придумує і може це робити. Щоб это, круче бути, это, в житті, знаєте, у всіх е, було погано. І это. Це не вихід, щоб всім робити плохо і красти у всіх і жалуватися на це, що у вас в житті було погано чи ще щось. Потім не жалуйтесь, що, за- е, що, що вам ще хуйовіше. Так, що я хотів это? Хотів вообще саме головне компанії, другі компанії, може, будуть красти, ну, так, вообще, подарувати аніме, дописатися до вас нельзя. На сайти я шукаю сайти, і там е, дуже тяжело, особливо в Японії, і щоб ви розуміли, не, нереально дописатися ні почти, нічого толком нема, щоб ви розуміли. Так. <clears throat> Ну, це в следующем відео, якщо воно влізе, Е, щоб ви розуміли. Е, Намічаю, бо повикидував відео, якщо воно влізе і, это, і викину аніме. Блін, я зараз попитаюся пошукати. Якщо не знайду, то викину. Просто не хочеться викидувати, вони зараз опять вкрадуть і, і предложать від себе. Бо я вже он предлагав скільки ідей, і вони повиходили у других, я вже в інтернеті бачу. От е, недавно, десь е, місяця півтора назад, місяць, я викидую, що для Xbox, для Sony PlayStation ідея для походів і це, і то там, е, щоб можна було без проводів, без этого, щоб ви розуміли, брати з собою PlayStation і Xbox. І в- до кожної, до кожної компанії різні е, прилади і приспособлення, щоб ви розуміли, там на природі до друзів взяти, вдруг, якщо захочете, у друга нема. І в итоге через е, місяць виходять, ось недавно, де- декілька неділь назад, ну там місяць пройшов після того, як викидав десь так. Із Японії.
По-моему, да, из Японии. Предлагає э, Sony PlayStation чи Xbox, короче, я вже не обращав внимания. Для походів тоже, и это, и то коробку. Просто коробку, короче, кейс, короче, и это з екраном, щоб ви розуміли. Кейс з екраном, щоб ви розуміли, предлагає, і это, і то. І вони будуть казати, а у нас вже була ця ідея, чи ще щось. Як вони кажуть обично. Щоб ви розуміли. І вони кажуть, що вони придумають. Ну, от така от історія вкратце, якщо ви розуміли. Е, я взагалі не таке предлагав, щоб ви розуміли. Це все інше намного. І, і, і це, ну, дозвонитися до мене тяжело, може такий вигляд бути, що я спеціально це роблю, що до мене не дозвонитися нельзя. Контакти в мене всі відкриті і, ну, не пропущених нічого нема. Повірте мені. Чого б я просто би казав би. Може, колись, якщо час дасть і нагода при зустрічі, ви поймете, що я не брешу. Хоча можна було давно по, по подарункам. Это. У мене ще є там фільми на Ютубі, я просто не бачив, е, это, може десь это, фільми подарунки вкратце. Там это, я заїкаюся, ну ідеї. З цих ідей можна зробити гарне кіно для Майнкрафта, для Соніка і для Ютуба подарунок. Дякую Google, велике, дякую Google Play, дякую YouTube, дякую інші додатки з Google Play, дякую Windows і дякую, дякую вам за безкоштовне користування і поміч. Ну, там вкратце, там і музика є, якщо що, до цих фільмів. Ну, не доработана, то всього лиш вставити. Я зараз поки не можу, намічав. Ну, зроблю доработу, я зараз поки вокалом іду. Дуже нормальна музика, сподобалась, бо і гарні ідеї. Якщо вам їх попредлагали, то я просто не, не бачив, що там афіша чи щось є. Є дуже много гарних ідей для фільмів, я ще раз сказав, три тисячі шістсот фільмів для D C і Marvel. І помимо цього ще є нових фільмів, дуже гарних, много. Я придумав сам кінолюбитель, щоб ви не думали. Якщо вам будуть казати, що я краду, це брехня. Щоб ви розуміли, я не краду. Я кінолюбитель і фанат кіно. Деякий час, може, з півжиття я провалявся на дивані, <laughs> що, і продивився і це. Ну, не сразу з самого початку дитинства, чуть-чуть попізніше, <laughs> щоб ви розуміли. Бо раніше не було такого, там потім розвивалося і це, і то. Я роздивлявся, роздивлявся, роздивлявся кіно, роздумав, в голові відкладував до важних этих причин, і це, і то. І у мене є дуже гарних ідей і для D C, і це, і то, для всіх, і для Адама, і фільми, там, і це, і самі лучші підходящі варіанти, і нові кіно, і ужаси, і, і це. І хотів навіть подарувати ужаси, закляття, ще одну частину, їм дуже гарну частину на це, такого. І, ну, там много можна зробити, якщо треба. Серіали попродлівати, нові серіали, якщо треба. Щоб ви розуміли. Для Марвела є дуже много ідей. Я теж писав Марвел, я писав Netflix, ніхто не відповідає. Вообще на Інстаграм ніхто не відповідає. А, о, правда, одному Warner Brothers я писав на почту. Бо всіх почт остальних ні на Марвелі, ні на Netflix, в електронних почти, ні на D C немає. Ні генеральних директорів, які себе понамічали генеральними директорами.
В інтернеті намічено, хтось знімає. Е, Немає їх ні почти, нічого, щоб ви розуміли. Тільки Warner Brothers є, я туди відправляв на почту і на Інстаграм. На всіх тільки на Інстаграм відправляю. Е, не- е, Розуміння там е, в, предлагаю в Інстаграмі е, другий ще додаток, щоб там е, спілкуватися. А навіщо тоді Інстаграм, якщо можна спілкуватися в Інстаграмі? І ще один додаток туди до цього добавок. М, <clears throat> Ну, короче, щоб знали, писав я в Marvel, это, у мене є дуже много ф- кіно ідей е, для Дедпула, щоб ви поняли, для с- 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 Спайдермена, Чол- Чоловіка-паука, е, для Венома, е, для Мстителей, щоб ви поняли, і, і вообще нових фільмів гарних, короче, і это, і то, і, і нових фільмів, короче, і это, для Хеллбоя, щоб ви розуміли. Ні, Хеллбой це ж не Marvel, по-моєму, знімає. Там, по-моєму, этот, як же ж він? Я теж туди писав до них в компанію, що є ідея ця. І это. Короче, дуже много гарних ідей, мультиків є. І є контакти відкриті, якщо дозвонитесь і потребуєте, то я і є і е, недорого продаю, щоб ви розуміли. Ну, во-первых, і по- э, этот, як його, потому що ви є компанія, і делаєте, і благодарність за те, що безплатно дивитися. І недорого, щоб ви розуміли. <laughs> И это вообще ты считаешь, що без, ну, б- б- безплатно. І это. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться мій коннект. Дякую тим за гарні, за гарні коменти всім, і за, за- хто підтримує лайками, просмотрами. І, і таке. Зараз в следующем відео буду викидувати, якщо вилізе зараз відео, ще, бо я сьогодні викинув вже багатенько відео. І этот, як його, должно влізти. Вже должно влізти. І это таке. І е, і викинув відео аніме, подарунок аніме одній компанії, я її назову, зараз от беру яку компанію, і виграла безплатне аніме, ціле нове безплатне аніме, і докази, що я можу робити аніме, і це, ну таке аніме, ну гарне, вам сподобається. І та, якщо я сьогодні не викину, то викину завтра. Дивіться мій коннект, продивляйтеся і все таке і інше. Jess Jess, я тебе кохаю. Да, я товстий, і то, похожий на Освальда, но я зможу себе змінити для тебе. Ну це коли ми зустрінемось. Бо зараз поки ми, я лінивий наглухо, щоб ти розуміла. <laughs> Вибач, що я це. Ну, да. Вообще я просто п'ять місяців лежав і не вставав, що так же. <laughs> І це, то. Так що цілую тебе. Дочекайся мене, кохана.